Кожен з нас має право вибору і робить цей вибір кожного дня і майже щомиті у думках своїх, словах і вчинках. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Апостол Павел у посланні до Єфесян пише: «Кожному з нас дана благодать в міру дару Христового». У цьому ж апостольському посланні ми знаходимо й інші слова. Благодаттю ви усі спасенні через віру, але це не від вас, то Божий дар, не від діл ваших, щоб ніхто з вас не хвалився. Ці слова первоверховного апостола Павла спонукають нас, дорогі брати і сестри, до роздумів над основоположними поняттями християнського життя, такими як благодать, віра, спасіння. Свята Христова Церква навчає нас, що людина спасається благодаттю Божою. Але якщо людина отримує таке спасіння благодаттю, то чи потрібно їй докладати зусиль людських для того, щоб отримати цю благодать? Без людських зусиль неможливе життя людини на землі. Ми трудимося, розвиваємося і втілюємо в життя свої задуми, своє натхнення і бачення. Ми маємо здобутки протягом життя у сфері освіти, науки і навіть сучасних технологій. Але це тільки тимчасові цілі, тому що як підсумок знань, які отримуємо ми в школі, є шкільний атестат. Як певний підсумок нашої професійної діяльності є той момент, коли ми виходимо у пенсійний вік або ж змінюємо місце своєї роботи. А що ж говорити про розвиток сучасних технологій, за якими не може встигнути жодна людина? Але якщо все вимірювати у, через призму вічності і через те, що головним завданням і метою нашого життя є вічність нескінченна, тоді ми усвідомлюємо і розуміємо, що власними зусиллями можемо здобути земне, але небесне не підвладне нам, тому що тут нам потрібна особлива допомога, яка посилається людині від Бога. Тому святитель Феофан Затворник пише такі слова: Коли ми говоримо про досягнення справжньої мети нашого життя, яка іменується спасінням, тобто повнотою спілкування з Богом, то неможливо її досягнути жодними людськими зусиллями, окрім сили божественної благодаті. А святитель Василій Великий розвиває цю думку такими словами: ми спасаємося не власними справами, якщо для нас вони здаються великими, бо насправді вони нікчемні, але силою божественної благодаті. Божественна благодать – це дар, який дає Бог як Творець своєму творінню. Божественну благодать неможливо ніде придбати, її можна тільки заслужити своїм благочестивим життям перед Богом. Благодать, яку Господь посилає своєму творінню, преображує, оновлює і творить у кожній людині нове життя. Посилаючи своїх апостолів і найближчих учнів на проповідь, Він сказав їм такі слова: «Даром прийняли, даром віддавайте». Повнота цієї благодаті Святого Духа зійшла на святих апостолів у п'ятдесятий день після Воскресіння Господнього, і досі вона в церкві передається через апостолів, потім мужів апостольських і до єпископського служіння, яке і звершується по сьогодні у святій Христовій Церкві. Саме тому священномученик Ігнатій Богоносець говорить: де єпископ, там і церква, а де немає єпископа, там немає церкви. І коли цей святий отець говорить ці слова, то він розуміє, що єпископ є приємником апостольської благодаті, яка передається йому від самого Спасителя через апостолів, мужів апостольських і наступних послідовників. І ця божественна благодать діє у церкві через апостольське служіння і служіння священнослужителів, які рукопокладені ним, бо звершують вони у святому вівтарі таїнства церкви, у яких приймають участь весь народ Божий, який прагне отримати цю божественну благодать у храмі Божому. Саме тому на цьому острові благодаті кожен з нас отримує і знаходить спасіння. Воно, звичайно ж, можливе у будь-яких обставинах нашого життя, але повнота благодаті повідомляється людині тільки тоді, коли вона у храмі Божому доєднується і долучається до тієї божественної благодаті, яка зцілює, яка направляє до нового життя і дає людині усе необхідне, щоб вона і на землі жила, і найголовніше, здобула вічне і незмінне на небі. Але якою ж є участь безпосередньо людини для того, щоб отримати цю божественну благодать? Сам апостол Павел відповідає нам на це запитання. Благодаттю ви спасенні через віру. Віра – це той стан душі кожної віруючої людини, який єднає нас з Богом. Віра – це свідчення зв'язку людини і Бога. Це ланцюг, яким ми прив'язуємо себе до Бога. І якщо не маємо віри у своєму серці, то і розриваємо цей ланцюг, через який і діє божественна благодать, і Божа підтримка посилається людині у нашому житті. Віра дає підстави, щоб благодать Святого Духа сходила на життя людини і допомагала їй у тій подорожі, яку звершує кожна людина тут на землі. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова: з ласки Божої ми отримуємо благодать через кожного разу, коли звершуємо святу Євхаристію, кожного разу, коли освячуємо і окроплюємо себе святою водою, кожного разу, коли приймаємо участь у таїнствах церкви. А преподобний Авва Дорофей навчає: через віру ми здобуваємо спасительний дар благодаті. І тут, дорогі брати і сестри, ми згадуємо і про нашу свободу, яку Господь нам подарував, коли творив людину. Бо кожен з нас має право вибору і робить цей вибір кожного дня і майже щомиті у думках своїх, словах і вчинках. І сьогодні кожен з нас зробив свій вибір вранці прийти до храму Божого чи здійснити якісь інші дії у своєму житті. І у кожного з нас були причини, які ми могли для себе використати для того, щоб не прийти до храму Божого. І ми вміємо добре себе виправдовувати і знаходити ті підстави, щоб не робити те, чого Бог бажає від нас. Але ми перемогли усі спокуси у конкретний випадок і прийшли для того, щоб наповнитися благодаттю Божою у храмі Божому, для того, щоб стати причасниками великої таємниці, для того, щоб єдиними устами і єдиним серцем прославити Творця, Промислителя, Вседержителя неба і землі.
Так і вірою своєю, через можливість своєї свободи, яку подарував нам Господь, бо вона звільняє нас від гріха, ми намагаємося у Бога випросити ту часточку Його божественної присутності у нашому житті, щоб воно освячувалося, оновлювалося і по-новому дихало через те, що ми бажаємо дихати диханням Христа, яке Він нам подарував, коли сам прийшов на цю землю. Саме тому сили, які мають походження від диявола, намагаються в усі часи зруйнувати, викорінити віру в душах і серцях людських. Бо віра робить духовний стержень в житті кожної людини. Віра зміцнює нас і єднає. І ми відчуваємо, що є однією сім'єю, головою якої є сам Христос, Спаситель світу. А коли людина втрачає віру, то вона дезорієнтується у цьому житті. І тоді набагато легше нею керувати і скеровувати туди, куди бажає світ, який у злі лежить. Тому, дорогі брати і сестри, зберігаймо нашу віру, як би не намагалися її викорінювати з нашого життя. Ту віру, яку передали нам від діда й прадіда, ту віру, як початок, який поклав сам Христос, Спаситель світу, тому що вона єднає нас з Ним, вона об'єднує нас у Церкві Божій Христовій, вона дає нам усі сили життєві, які благодатною присутністю у нашому житті роблять нас чистими перед Богом і скеровують до спасіння наших безсмертних душ у Небесному Царстві. І пам'ятаймо, якщо будемо з Богом, то Бог неодмінно буде з нами. Амінь.